Доброго дня! Сьогодні в нас сімнадцяте січня, місто Тернопіль. Продовжую обрізку своєї актинідії. От що було <clears throat> до обрізки, сплошні хащі. І що має лишитися після обрізки. Самі потужні, гарні пагони я ложу на перголу. Вони йдуть із голови куща, знизу. Це все, що відплодоносило, все оте вирізається, дається, от є пагони заміщення, і вони розкладаються. Розкладаємо з інтервалом двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Після розпускання пагонів подивимось, порозложуємо їх ще. Зробимо інтервали, бо зараз вітром кидає. І хочу запропонувати, зараз якраз робиться обрізка, запропонувати живці актинідії. Вони йдуть на щеплення, хто хоче розширити асортимент своїх рослин, а немає місця, де посадити, можна в крону щепити. Чорним чорне, гарно приживається, тільки починаєш, де починається розпускатися листочки, саме оптимальний період щеплення. До того часу зберігайте в холодильнику. Вартість живця двадцять п'ять гривень. Є в мене п'ять жіночих сортів. Буду називати назви сортів по періоду їх дозрівання. Перший це Женева, потім Київська гібридна, потім ананасна, Кенсред і Джамбо. Джамбо і Кенсред практично одночасно. Самі останні дозріває десь середина жовтня, кінець жовтня. Е, також є запилювач Дон Жуан. Е, маю все в комплекті. Також ще маю живці ківі, два жіночі сорти, Карпат Стратона і мій умовний тернопільський великоплідний. Обрізаю ківі по мірі поступлення, ще все не обрізав. Процентів десь сорок уже обрізав. Практично ріжу поки ще на живці. Ще живці не ставив на зберігання, вони на ліані зберігаються краще. Морозів великих немає. У нас найбільший мороз був дванадцять градусів це для ківі, для актинідії, це зовсім нічого. Також і виноград ще не обрізаний повністю, різав живці на замовникам на укорінення, на щеплення. Маю також чотири сорти винограду, які е, толерантні до захворювань, мінімум обробок і нормальний урожай смачної ягоди. Маю Прима України, Юпітер, Кишмиш, Джой Кишмиш і провірена Аркадія. Кому потрібні, може, живці на укорінення, пишіть, під відео буде номер вайбера. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!